Нові автобуси, чотири одиниці транспорту прибули до Сум. Вони середньої місткості, розраховані на шістдесят пасажирів. За тиждень автобуси мають виїхати у рейси.
Планується додатково додати новий автобус на маршрут Баранівка, один на Веретенівка і узгодимо проміжуточні паспорта руху до Аннівки.
Витратили на придбання цього транспорту майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Громадський активіст Олександр Мироненко нагадує, такі машини не мали поповнювати парк комунального підприємства.
Це фактично минуле сторіччя. Ми бачимо сходинки в салоні, ми бачимо дуже вузький прохід. Це не зручно для пасажирів і відповідно до існуючої системи сплати за проїзд пасажирам доведеться по сходинці підніматися наверх, платити, потім йти по салону, знов по двох сходинках спускатися на накопичувальний майданчик. Майданчик розташований так, що там буде постійно трясти пасажирів, і це не дуже зручно буде в плані комфорту.
Тендер на закупівлю цих автобусів відбувся двадцять дев'ятого січня. За місяць по тому прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо зловживання владою на комунальному підприємстві. Наразі матеріали вивчає слідчий відділ поліції. Поки новин обставин, повідомили нам телефоном, не з'ясували.
Нічого такого конкретного ще немає. Тобто, як тільки буде якісь, якісь інформація, яка буде, буде можна оприлюднювати, ми обов'язково тоді повідомимо.